Період зимових зборів для українських клубів. 15 із 16 команд виїжджають для підготовки за кордон. Тут кращі поля, клімат і спаринги. В основному Туреччина, але й Іспанія. Ось таблиця цієї міжсезонки. Більшість клубів УПЛ обрали Туреччину, а в Іспанію поїхав лише Кривбас та ЛНЗ. То в чому ж відмінність? Чому більшість обрала Туреччину і в чому перевага в Іспанії? Перший пункт – клімат. Порівнюємо Марбелью та Анталію. В Іспанії середня температура в день 14-16 тепла. В Туреччині аналогічно, але є один нюанс. Погода в Південно-Західній Європі більш стабільна.
В Іспанії набагато краще, тому що і погода набагато лучше, немає зміни погоди.
Відповідно, клімат в Іспанії більш стабільний і прогнозований. Другий пункт – поля. Для чого команди їдуть на збори? Тренуватись двічі на день і спарингуватись. Роблять вони це на полях, тому вони чи не найважливіший критерій у виборі локацій для зборів. Тут без шансів. Іспанські поля ідеальні. Вони кращі, ніж в Туреччині.
Поля і клімат більш приємні в Іспанії, ніж в Туреччині. Тут менше дощу, гарна погода завжди, тому тільки з задоволенням тут працюється.
Третій пункт – спаринги. Якщо поля важливі, то спаринги головні. Іспанія в цьому компоненті – це золота жила. Багато європейських команд хорошого рівня тут проходять збори. З Реал Мадридом і Барселоною домовитись важко, а от із командою МЛС Ванкувером не проблема. В одному готелі з ЛНЗ проживає і Філадельфія, ще один представник американського чемпіонату. Повний графік спарингів ЛНЗ стане доступний найближчими днями в наших соцмережах. Четвертий пункт – харчування і проживання. Після тренувань і матчів потрібно їсти, пити, спати, відновлюватись. Ефективніше це робити в комфортних умовах. Обидві країни пропонують побут на будь-який смак і бюджет. Але зазвичай футбольні команди проживають у хороших умовах і там, і там. Відповідно, що в Туреччині, що в Іспанії, ці компоненти на високому рівні, і порівнювати їх – це лише питання смаку. Від себе скажемо, що це топ-рівень в обох варіантах. П'ятий пункт – дозвілля. Лічені дні без тренувань, безумовно, цікавіше провести, гуляючи затишними вуличками Марбельї між відомими бутіками. Або злітати до Мадрида на оновлений Бернабеу. У Туреччині ж доведеться розглядати тільки сусідні готелі. На нашу думку і думку футболістів, в Іспанії просто красивіше і цікавіше.
Так, рік тому був вільний час, було пару вихідних, була можливість з'їздити на футбол в Мадрид, тому це дуже цікаво та запам'яталося. Сподіваюся, що будуть вихідні та буде можливість теж повторити це.
Тобто, де цікавіше проводити вільний час?
Та безумовно в Іспанії, якщо обирати так.
У підсумку ви так і не отримали відповідь, чому, якщо в Іспанії так класно, більшість клубів УПЛ обрали Туреччину. Чому 12 з 16 команд поїхали на збори саме туди? Відповідь дуже проста. Тому що збори в Іспанії коштують Так само, як і топові умови в Туреччині. А не всі 12 клубів УПЛ проживають там у high-luxury сегменті. Скоро трансляції спарингів, тож чи не найкращий привід підписатись на наш YouTube канал, а в коментарях напишіть, куди б хотіли ви – в Іспанію чи Туреччину.